Лист до Олімпіади святого Йоанна Золотоустого, сьомий. Що ти кажеш? Ти не піднесла трофеї і не здобула блискучої перемоги? Ти не наклала на себе постійно квітучого вінка? Але хіба не про це говорить весь світ, оспівуючи по всій землі твої чесноти? Хоч битви і змагання були влаштовані в одному місці, і шлях твого бігу був на арені, твоя боротьба, яка замість поту була наповнена кров'ю, була тільки там, однак слова про твої діла і радість від них поширилися аж до краю світу. Ти ж, бажаючи їх зробити великими і приготувати для себе більше нагород, додала до них і вінці, народжені смиренням, кажучи, що так далеко стоїш від цих трофеїв, як мертві від живих. Що це є слова смирення, я краще спробую довести тобі саме з того, що відбулося. Ти вигнана з батьківщини, з дому, відірвана від друзів, від родичів, пішла в чужу країну. Ти не переставала щодня вмирати, заповнюючи надлишком своєї волі те, чого бракувало в природі. І так, адже будучи людиною, не можна насправді померти багато разів, однак ти це зробила волею. І особливо важливим є те, що ти, одне терплячи, а іншого очікуючи терпіти, не перестала підносити за це славослів'я Богові, який допускав, щоб так сталося, так само, як не переставала завдавати смертельного удару дияволу. А те, що він дійсно отримав смертельний удар, це показав він тим, що після того, як озброївся більш сильною зброєю. Ось тому те, що було пізніше, виявилося більш важким, ніж те, що було раніше. Як скорпіон чи змія, коли зазнає сильного удару, піднімається, випустивши далеко своє жало проти того, хто вдарив, виявляючи доказом великого болю рвучку стрімкість проти того, хто б'є, так і той безсоромний звір, коли отримав глибокі рани від твоєї дивної високої душі, напав сильніше і заподіяв великі спокуси. Заподіяв їх він, а не Бог, однак Бог допустив це, примножуючи твоє багатство, збільшуючи прибуток, подаючи більш численну нагороду, більш щедру відплату. Отже, не бентежся і не тривожся. Хто справді коли-небудь утомлювався збагачуватися? Хто був збентежений, досягаючи вищої влади?
Якщо ж ті, котрі збирають ці людські блага, є смертними і більш немічними, ніж тінь, і в'януть скоріше за зів'ялі квіти, радіють, тішаться, захоплюються від задоволення, яке водночас є і відлітає, і є подібно до плину річкових потоків, то якщо ти колись була в скорботі, тепер набагато справедливіше для тебе цей принагідний випадок зробити для себе приводом до найбільшої радості. Твій скарб, який ти зібрала, є недоторканим, і достоїнство, створене цими стражданнями, не знає зміни і не очікує кінця. Воно нескінченне, не припиняється ані труднощами обставин, ані зловмисністю людей, ані нападами демонів, ані самою смертю. А коли вже хочеш плакати, то оплакуй тих, котрі чинять це, винуватців цього зла, рабів, котрі і на майбутнє зібрали для себе найбільші кари, і тут вже отримали крайнє покарання, бо дуже багато нехтують ними, вважають їх ворогами, проклинають і засуджують. А коли вони не відчувають цього, тоді є особливо жалюгідними і заслуговують сліз, подібно як одержимі душевною хворобою, що нерозважливо і безумно поплюжать і б'ються, кого зустрінуть, а часто і своїх благодійників, і друзів, не помічаючи свого божевілля у припадках якого біснуються. Саме тому вони і невиліковно хворіють, що не тільки не підпускають до себе лікарів, не терплять ліків, але навіть тим, котрі хочуть прислуговувати і благодіяти їм, відплачують протилежне. Так і твої вороги заслуговують жалю, бо не відчувають, наскільки великою є їхня ницість. Якщо ж вони не звертають уваги на осуд інших, то вони не зможуть вислизнути від викриття власної совісті, викриття неминучого, непідкупного, не відступаючого ні перед яким страхом, який не спотворюється ані лестощами, ані даром грошей, яке не зникає через тривалість часу. Так син Якова, який сказав батькові, що злий звір з'їв Йосипа, який вигадав цю сумну подію і цією маскою задумав прикрити братовбивство, обманув тоді батька, однак совісті своєї не обманув і не змусив мовчати. Ні, вона продовжувала поставати проти нього, постійно волати, і ніхто ніколи не міг змусити її змокнути. Так той, хто відрікся перед батьком від зухвалого вчинку, на який наважився, хто не сказав про нього нікому з людей, через тривалий час, коли ніхто не обвинувачував його, ніхто не докоряв, ніхто не наступав і не пригадував про ту вигадану байку, наражаючи на небезпеку волю і саме життя, показав, що обвинувач совісті за такий тривалий час не змушений мовчати і не приборканий, виражаючи такі слова.
Дійсно, ми караємося за гріх проти брата нашого. Ми бачили страждання душі його, коли він благав нас, але не послухали його. І тепер кров його стягується з нас. Водночас було інше обвинувачення, яке збуджувалося проти нього. Він обвинувачувався в злодійстві і був відданий до суду за те, що начебто украв золотий кубок. Та оскільки він не усвідомлював за собою нічого такого, то й не печалився через це і говорив, що він терпить це не через те, у чому його обвинувачували і за що вели зв'язаним, а за те, у чому ніхто не обвинувачував і не вимагав звіту, за що ніхто не тягнув його до суду, а точніше, на що він тепер не насмілився. Саме в тому він сам стає свідком проти себе і обвинувачем. На нього напала совість, і він, який з такою безбоязністю пролив кров брата і ніскільки від того не засмутився, тепер зробився і співчуваючим братові, і обвинувачував сон тих, котрі були з ним співучасниками у кровопролитті, і зворушливо розповідав про всю жорстокість, кажучи: коли він дуже просив нас, ми не зважали на його горе і скорботу в його душі. Достатньо було природи, каже він, щоб зм'якшити нас і прихилити до жалю. А він ще додав і сльози, і благання, але й цим не прихилив нас. Ми знехтували його горем і скорботою його душі. За це, каже, нам приготовлене судилище, за це ми ризикуємо кров'ю, бо і ми згрішили проти крові. Так і Юда, не виносячи викриття совісті, кинувся до петлі і закінчив життя через повішення. Коли він наважився на ту безсоромну угоду, кажучи, що хочете дати мені, і я вам видам його, тоді не соромився слухачів, що, будучи учнем, він замишляв таке лиходійство проти вчителя, не був засмучений і в наступні дні до зради, але, будучи ще сп'яненим задоволенням сріблолюбства, не надто відчував обвинувачення совісті. Однак, коли вчинив гріх, узяв гроші і задоволення від користі закінчилося, а обвинувачення за гріх нарешті зацвіло, тоді, незважаючи на те, що ніхто не примушував його, ніхто не заставляв, ніхто не переконував, він пішов сам, зі зневагою кинув гроші тим, котрі дали їх, і зізнався у своєму беззаконні, кажучи: «Згрішив я, зрадивши кров невинну». Так він не виніс викриття совісті.
Такою є властивість гріха. Ще до того, як буде вчинений, він п'янить свого полоненого, а коли вже приведений у дію і звершений, тоді приємність його тікає геть і гасне, і стоїть вже тільки один обвинувач. Тоді совість займає місце ката і мучить того, хто згрішив, виставляє перед ним крайні покарання і давить його тяжче за всякий свинець. Такими є покарання тут. А якими будуть визначені кари для тих, котрі вчинили такі злодіяння в майбутньому житті, ти знаєш. Тому над ними треба проливати сльози, над ними варто плакати. Бо і Павло робить так, радіючи разом з тими, котрі терплять нещастя і спокуси, переживають прикрощі, а тих, котрі грішать, оплакує. Тому він і говорить, щоб знову, коли прийду, не принизив мене у вас Бог мій, і щоб не оплакувати мені багатьох, котрі згрішили раніш і не покаялися в нечистоті, блуді та непотребстві, які чинили. А до тих, котрі борються, говорив: радію і співрадію усім вам. Тому нехай ніщо не бентежить тебе, ані те, що трапилось, ані те, що надалі загрожує. Адже хвилі не хитають скелею, але чим з більшою швидкістю вдаряються до неї, тим сильніше розбиваються. Те ж саме сталося і надалі буде відбуватися і тут, а точніше навіть набагато більше. Хвилі не хитають скелею, і тебе не тільки не похитнули, а зробили ще сильнішою. Такий порок, така чеснота. Один, воюючи, знищується, а інша, зазнаючи нападів, сіяє ще сильніше. Одна отримує нагороди не тільки після змагань, але й під час самих змагань. І саме змагання для неї стає переможною нагородою. А інший, коли переможе, тоді ще більше осоромлюється, тоді карається, тоді покривається великим безчестям і ще до визначеного для нього покарання терпить муки від самих дій, а не тільки після їхнього звершення. Якщо мої слова не зрозумілі, то послухай блаженного Павла, який визначає те й інше.
Пишучи колись до римлян і викриваючи аморальне життя деяких та показуючи, що ще до покарання вже саме діяння поєднується з покаранням, він, згадавши про протизаконні єднання жінок та чоловіків, які переступили границі природи і вигадали деяку неприродну пристрасть, говорить так: жінки їхні замінили природнє єднання на протиприродне. Так само і чоловіки, облишивши природне єднання з жіночою статтю, розпалювалися похіттю своєю один до одного, чоловіки на чоловіках сором чинячи, отримуючи у собі самих належну відплату за свій блуд. Про що ти говориш, Павле? Адже ті, котрі наважуються на це, знаходять задоволення і роблять це протизаконне змішання з любов'ю. Як же ти кажеш, що вони отримують кару вже в самому цьому діянні? Тому, каже він, так говорю, оскільки я висловлюю судження не щодо задоволення хворих, а щодо суті самої справи. Так і перелюбник, хоч і знаходить вочевидь задоволення, однак ще до покарання за свій учинок терпить кару в самім перелюбстві, роблячи душу гіршою і більш негідною. І вбивця, перш ніж побачить судилище та гострі мечі, і дасть звіт про те, на що зважився, він уже загинув під час звершення вбивства, бо і він робить свою душу більш негідною. Чим буває хвороба для тіла, лихоманка чи водянка, чи будь-що інше подібне, чим буває іржа для заліза, мідь для вовни, черв'як для дерева, черв'яки для рогів, тим же є і гріх для душі. Він робить її рабською і невільною. Але що я кажу рабською і невільною? Він робить її душею безсловесних, перетворюючи в одного на душу вовка, другого на душу собаки, а іншого змії, ще іншого єхидни, в іншого на душу іншого звіра. Це пояснюють пророки і усім сповіщають про переміну, яка відбувається через гріхи. Один із них говорив: «Німі пси, що не можуть гавкати», порівнюючи зіпсованих людей, які таємно замишляють зло, зі скаженими псами, бо ті, коли сказяться, нападають не з гавканням, а підступають мовчки, заподіючи укушеним більш шкоди, ніж ті, котрі гавкають. Інший ж знову ж таки, називаючи таких людей воронами. Ще інший говорив: людина, будучи в честі, не розуміє, що вона зрівнялася з тваринами і уподібнюється їм.
А перший серед пророків, син неплідної, стоячи біля Йордану, назвав деяких і зміями, і породженням єхидни. Що ж може зрівнятися з таким покаранням, коли той, хто створений за образом Божим і сподобився такої великої честі, коли розумне і смиренне творіння доходить до такого звірства? Бачиш, як гріх ще до отримання покарання має покарання в самому собі? Зрозумій, що так само буває і стосовно чеснот. І чеснота ще до отримання нагород буває сама собі нагородою. Подібно, як буває в тілі, адже ніщо не перешкоджає знову скористатися тим же прикладом, оскільки він добре роз'яснює суть справи. Подібно, повторюю, як буває в тілі, що той, хто здоровий, має міцне тіло і вільний від будь-якої хвороби. Тільки завдяки цьому і без веселощів веселиться, знаходячи радість у здоров'ї. І ані зміни клімату, ані спека, ані холод, ані вбогість їжі, ані будь-що інше не може засмутити його, оскільки здоров'я може відвернути від нього шкоду, яка від цього може спричинитися. Саме так зазвичай буває й стосовно душі. Тому і Павло, будучи катованим, гонимим, терплячи незліченні прикрощі, радів, промовляючи так: «Радію в стражданнях моїх за вас». Не тільки в Царство Небесному визначена нагорода за чесноти, але й у самому стражданні, оскільки дещо постраждати за істину – це найбільша нагорода. Ось тому і сон апостолів повернувся з юдейського Синедріону з радістю не тільки через Царство Небесне, але й тому, що за ім'я Ісуса сподобалися прийняти безчестя, оскільки це саме по собі було найбільшою честю вінцем, нагородою і основою нев'янучих веселощів. Отже, радій і торжествуй. Справді, не малою, а навіть великою дуже є ця боротьба з наклепом, особливо коли вона відбувається через таке велике обвинувачення, яким тепер обмовили нас, звинувачуючи в підпалі в народному суді. Тому і Соломон, бажаючи зобразити суворість боротьби, говорить: «І обернувся я, і побачив усякі утиски, які чиняться під сонцем. І ось сльози пригноблених, а утішителя в них немає. І в руках гнобителя в їхніх сила, а утішителя в них немає».
Якщо ж боротьба є великою, а вона насправді є великою, то і призначений за неї вінець, мабуть, дуже великий. Тому і Христос велить радіти і веселитися тим, котрі з належним терпінням ведуть цю боротьбу. Радуйтеся, говорить, і веселіться, коли зводитимуть на вас всяке лихослів'я та наклепи, мене ради, бо велика нагорода ваша на небесах. Бачиш винуватцями якої радості, якої нагороди, яких веселощів стають наші вороги. То хіба не дивним є самій влаштовувати для себе прикрощі, яких не могли заподіяти тобі ті, а заподіяли тільки протилежне їм? Що ж я таке говорю? Ті не тільки не змогли покарати тебе, а ще й подали привід для радості і причину для нев'янучих веселощів. А ти до такої міри, катуючи себе скорботою, караєш сама себе, нервуєш, бентежишся і переповнюєшся великою печаллю. Це варто було б робити із собою тим ворогам, якби тільки вони колись захотіли пізнати свої власні вади. Для них було б справедливо тепер горювати, плакати, соромитися, заховати своє обличчя, заритися і не бачити цього сонця. І, закрившись де-небудь у темряві, оплакувати свої гріхи і ті прикрощі, яких вони завдали для стількох церков. А тобі треба веселитися і радіти, бо ти оволоділа вершиною чеснот. Адже ти знаєш, добре знаєш, що немає нічого рівного терпінню, що саме воно є царицею чеснот, основою досконалості, безтурботною пристанню, миром під час воєн, тишею під час бурі, безпекою серед зловмисників. Ти знаєш, що воно робить того, хто володіє ним, міцнішим за адамант, що йому не в змозі зашкодити ані виставлена зброя, ані вишикувані в бойовому порядку війська, ані фортифікаційні машини, ані стріли, ані списи, що метаються, ані саме полчище демонів, ані страшні полки супротивних сил, ані сам диявол, що виступає на битву зі всім своїм військом і хитрістю. Чого ж ти боїшся? Заради чого страждаєш ти, яка навчилася нехтувати навіть самим життям, якщо цього зажадає час? Але ти хочеш побачити кінець тих прикрощів, які гнітять тебе? Буде і це, і буде скоро, з Божої волі. Отже, радій і веселися, і знаходь утіху у своїх чеснотах. І ніколи не зневіряйся в тому, що ми знову побачимо тебе і нагадаємо тобі про ці слова.